Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що ЗСУ нібито прорвалися на таємний аеродром поблизу Курська. У Курську в одному із районів уже вісить український прапор. Ще один МіГ 31К під контролем ЗСУ та виведений в Україну. Українські пілоти захоплюють літаки та ракетне озброєння до бортів. Пишуть, що ЗСУ також підірвали дамбу, яка підрізала підкріплення, що не зможе підійти до Курська. Загалом наші сили захопили понад 15 бортів за Курську спецоперацію. Ще 50 літаків за останні дні введено з ладу на різних аеродромах. Сотні парашутів ЗСУ ще так ніколи не працювали. Різкі та швидкі операції, понад 15 таємних бункерів і два таємних аеродрома уже наші. Курська операція ЗСУ почалася 6 серпня 2024 року. Як превентивні дії з українського боку, правила маневрової війни та території РФ були пов'язані силами оборони України у Курській області. На цьому акцентував речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Курська операція почалася 6 серпня минулого року. Сили оборони України увійшли на територію Російської Федерації. Хочу нагадати, що така ситуація на території Росії виникла вперше з часів Другої світової війни. Власне, це були превентивні дії української сторони для того, щоб російська армія своєю чергою не зайшла на територію нашої Сумської та Чернігівської областей. Більше не загрожувала Харківській області з півночі, нагадав Братчук. А він зазначив, що Курська операція добре організована, продумана у режимі цілковитої інформаційної тиші, посприяла тому, що 50-тисячне угрупування російських військ зараз воює на своїй території, а не в Україні. Спікер Української добровольчої армії додав, якщо говорити про військові успіхи з погляду Курської операції, то тут немає такої лінії фронту, як є на лінії бойового зіткнення на території України, де Росія протистоїть українським військам і намагається атакувати по всьому фронту. Тут правила маневрової війни були пов'язані українською стороною, і власне це одна з головних відмінностей бойових дій на території Російської Федерації. Сьогодні російська військова авіація, так звана військова космічна збройних сил РФ, зносить з лиця землі російські населені пункти. А ці бомби могли би падати на голови наших громадян у Сумській, Чернігівській, зокрема і в Харківській областях, тобто у прикордонні України, зазначив речник Української добровольчої армії. Він додав, що сьогодні, як і понад 5 місяців тому, дії українських сил оборони в Курській області відбуваються у повній інформаційній тиші. Це є одним із важливих моментів проведення таких бойових дій. Російська армія планувала вже п'ятий великий наступ в Курській області. Завдання росіян зрозуміло не тільки витіснити ЗСУ, а й спробувати знову зайти на північ України для того, щоб загрожувати вже з цього напрямку. Не вийшло, не вийшло, ба більше. Сьогодні ми можемо говорити про те, що ті втрати, яких зазнає російська армія з цих жорстких кровопролитних боях на Курщині, Непорівнянні. Є частини, які, якщо продовжуватимуть у такому ж самому темпі і з такою ж самою інтенсивністю атакувати сили оборони України, то буквально протягом кількох днів, максимум тижня, можуть втратити боєздатність настільки, що їх доведеться виводити з території цієї. При цьому не допомогти російським окупантам навіть північнокорейські солдати, яких Путін купив як гарматне м'ясо північнокорейського диктатора, підсумував Сергій Братчук. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.